Всіх вітаю! Це відео буде достатньо коротеньке, тому що в нас спека плюс 40 градусів і, мабуть, що довго за камерою я не витримаю, але хочу вам розповісти таку тему, обділену увагою і достатньо вузьку – це крепатура, лактат. Які підводні камені цього стану? Ми звикли вважати, що крепатура – це щось завжди позитивне. Це позитивне явище, яке стверджує і доводить, що ви гарно потренувались, що у вас іде м'язовий прогрес, що ваше тіло змінюється на краще. І, в принципі, так воно і є. Зазвичай крепатура дійсно виникає після інтенсивних тренувань, коли ви потренувались на совість, дійсно після крепатури ми бачимо прогрес в нашому тілі. І є така думка, що чим вираженіша крепатура, тим, значить, кращий ефект. І крепатура – це те, до чого варто прагнути, чим вона сильніша, тим, відповідно, буде кращий результат. Але це не зовсім так. Давайте спочатку розберемо, що взагалі таке крепатура. Наукова назва крепатури медична – це лактат-ацидоз, тобто закислення організму за рахунок молочної кислоти, накопичення молочної кислоти, лактик-ацид. І під час крепатури такого явища це накопичення в м'язах, зокрема, молочної кислоти, яка подразнює нервові закінчення в наших м'язах і таким чином викликає такі характерні больові відчуття. Відбувається часто в результаті фізичної роботи, тому що в умовах, коли наші м'язи повинні виробляти одномоментно велику кількість енергії, утворюється побічний продукт – це молочна кислота, якщо це відбувається в умовах зниженої кількості кисню. Коли багато кисню поступає, тоді не утворюється так багато молочної кислоти. І це відбувається в результаті анаеробного гліколізу, тобто синтезу енергії з вуглеводів в умовах дефіциту кисню. Зазвичай розцінюється як позитивне явище, показник ефективності. Але є і підступність певна, тому що це молочна кислота, і вона має дійсно подразнюючу, токсичну і нейротоксичну дію, і гепатотоксичну. Вона виводиться через печінку, за допомогою печінки, потребує на себе достатньо такого потужного ресурсу печінкового, і вона при накопиченні, невчасному, неефективному виведенні або хронічному накопиченні дійсно має подразнюючу дію, токсичну і навантажує також нервову систему. А також, якщо навіть від легкого навантаження, неінтенсивного виникає крепатура, це свідчить про гіпоксію, тобто що фізичне навантаження відбувалось в умовах дефіциту кисню в тканинах. Дійсно, коли ми тренуємось на повітрі, ми маємо зазвичай меншу крепатуру, менш виражену. А також крепатура, якщо вона декомпенсована, вона порушує локальний pH тканин і може сприяти запаленню локальному або системному, тому що молочна кислота, вона все одно циркулює і в організмі, не тільки скопичується в м'язах, і онкогенезу, атеросклерозу, якщо це стає тенденцією, якщо це не компенсується.
При хронічному надлишку лактату він може викликати інтенсивний больовий синдром. Дуже сильний больовий синдром може бути проявом фіброміалгії. Це таке хронічне генетичне захворювання пожиттєве, коли в людини навіть від найменшого навантаження починається біль в м'язах, суглобах, сильна втома, знесилення, втрата працездатності, зниження фізичної активності. Це вже геть не смішно. Люди з фіброміалгією, вони навіть повсякденно часто свою діяльність або робочу діяльність не можуть виконувати, тому що такі сильні болі навіть без особливих навантажень. Тобто больовий синдром, він має бути все ж таки в міру і адекватний навантаженню. В людей може він бути дуже інтенсивний. Це не норма. А в будь-якому випадку молочна кислота, вона підвищує рівень системного запалення, вона впливає певним чином і на імунну систему, і на нервову, подразнює нейрони, і часто дійсно після тренування ми відчуваємо такий загальмований сонний стан, нам хочеться прилягти, ми гірше думаємо, нам важче зосередитись, особливо якщо людина дуже сильно тренується, їй важко виконувати інтелектуальну роботу, тому є такі міфи, що качки, вони тупі, вони, може, і не тупі, але дійсно постійне хронічне накопичення лактату, воно має нейротоксичну дію, може знижувати когнітивні функції. Це оборотне зниження когнітивних функцій, але таке дійсно може бути. А також утилізація лактату, вона потребує електролітів, мінералів для утилізації лактату. Цей процес не відбувається незалежно, треба для цього ресурси, вітаміни, мінерали, кофактори, вуглеводи. Підвищується потреба в глюкозі, тому у нас часто після тренування тягне на солодке. Дійсно, коли є крепатура, можна помітити, що хочеться їсти щось солодке, і себе не треба обмежувати зовсім в вуглеводах, тому що тоді молочна кислота буде гірше виводитись. І люди, які дуже сильно займаються спортом інтенсивно і при цьому сидять на дієтах, на безвуглеводних, тим паче дієтах, вони можуть собі таким чином нашкодити, тому що молочної кислоти багато, виводити її ресурсу нема, вона накопичується, це вже може стати дисбалансованим станом. І створюється енергодефіцитний стан, такий відчуття розбитості, тому що накопичення лактату, воно і знижує рівень енергії, і воно на свою утилізацію забирає багато енергії. А крепатура є певною такою ознакою гіпоксії, якщо вона надмірна, в умовах дефіциту кисню в циклі Кребса утворюється всього 2 молекули АТФ, тобто енергії, і багато побічних пошкоджуючих продуктів. В умовах достатньої забезпеченості киснем в циклі Кребса утворюється 36 молекул АТФ, тобто енергії. Тут 2, коли мало кисню, 2 молекули енергії і багато пошкоджуючих продуктів. З киснем 36 молекул енергії, вуглекислий газ і вода. Вони не токсичні, вуглекислий газ і вода виводяться набагато легше, швидше і безболісніше, ніж молочна кислота. Тобто дійсно краще тренуватись на повітрі. І вам буде здаватися, що у вас нема такої крепатури, значить ефект від тренувань він менший. Але це не так, тому що ефект від тренувань він буде більший, енергії буде набагато більше у вас, ви будете її менше витрачати і менше буде пошкоджуюча дія, дискомфорт. Тому крепатура – це не завжди є показник ефективного тренування.
Тобто, резюме, синтез енергії з киснем дає максимум енергії без шкоди. Синтез енергії в безкисневих умовах або в дефіциті кисню дає мінімум енергії і побічні продукти, лактат, аміак і так далі. Синтез енергії в умовах дефіциту кисню дає мінімум енергії з великою кількістю побічних продуктів, які можуть порушувати баланс на багатьох рівнях. І на печінку впливає, на нервову систему, і на вуглеводний обмін. Тому навантаження в кисневих умовах дає енергію, в безкисневих певною мірою забирає. Хоч і може бути результат на тілі, рельєф, м'язи, але все ж таки енергія буде витрачена набагато більше. Тобто ресурсів на це треба буде більше, щоб досягти результату. Що з цього слідує? Що я б радила, що замість того, щоб радіти інтенсивній крепатурі, прагнути того, щоб після тренувань у вас була якомога сильніша крепатура, навпаки, перелаштуватись може на тренування на повітрі, особливо зараз, ну не зараз, зараз 40 градусів, а коли трошки стане прохолодніше на вулиці. Забезпечити організм тканини киснем, у вас буде не така крепатура, але це зовсім не означає, що це погано, це неефективні тренування, у вас буде більше енергії, у вас буде менше тягти на солодке, ви будете краще концентруватись після таких тренувань, тому що кисень, він і для мозку корисний. Під час тренування ви будете дихати, мозок буде отримувати багато кисню, ви будете і когнітивні свої функції підвищувати, і менше буде побічних продуктів, і менше енергії буде витрачатись на відновлення після таких тренувань, тому я вам раджу задуматись. Не бажано мати крепатуру на частій основі, прям постійно, перетреновуватись не варто, тому що це має все ж таки токсичний і онкогенний вплив. І якщо ви хочете бути енергійним і мінімум витрачати ресурсу, щоб тренування не займали у вас дуже багато сил, тому що не всі можуть присвячувати спорту багато проценту своєї енергії, є в людей робота, і сім'я, і багато інших справ, то тренуйтесь на повітрі. Це буде вас насичувати енергію, а не знесилювати. І організм допомагати ефективно виводити лактат. Знову повторю, що для утилізації одної молекули лактату потрібно 6 молекул глюкози. Тобто після тренувань треба їсти складні вуглеводи і не треба голодувати. Мабуть, звідси і з'явилось ось це вуглеводне вікно. Саме тому суворі дієти та голодування на фоні інтенсивних занять спортом – це погана ідея, може призвести до виснаження, до накопичення лактату, аміаку, астенично-депресивного синдрому, онкології, імуносупресії, серцево-судинних проблем. Звичайно, це не одна крепатура, це коли людина має звичку і тенденцію перетреновуватись на постійній основі, перетреновуватись. Від 20 хвилин фітнесу такого не буде, але якщо ви себе виснажуєте і не поповнюєте свої ресурси, то це може мати і, скоріш за все, матиме в перспективі негативні наслідки.
А якщо крепатура навідує вас надто часто, порушує ваш стан, забирає енергію, почніть тренуватись на повітрі або взагалі замініть тренування на прогулянки, пробіжки на природі, прогулянки з собакою. По можливості якомога більше проводьте часу за містом, це означає, що в ваших тканинах вже накопичилось багато молочної кислоти, мало кисню. Можливо, ви недоотримуєте кисень на постійній основі. Масаж і покращення кровообігу для доступу кисню в тканину, тому що недостатньо просто вдихнути кисень, він ще з током крові має рознестись до тканин. Якщо в нас все спазмовано, ми маємо сидячий спосіб життя, то кисень не доходить до тканин і до м'язів в тому числі. Для виведення лактату треба пити багато води, нормально їсти, вуглеводи, не солодощі, а нормальні вуглеводи. Не можна пити алкоголь в жодному випадку після тренування, коли є крепатура, тому що це додатково навантажує печінку, яка має виводити цю молочну кислоту. І нутрицевтична підтримка, які вітаміни, БАДи допоможуть вам швидше, ефективніше вивести аміак і лактат, це цитрулін, аргінін, є комплекси, де разом вони. Український є препарат Стімол, там аргінін з цитруліном, карнітин і креатин. Який висновок я хочу зробити? Що крепатура – це скоріш привід задуматись і щось змінити, ніж гордитись, радіти і прагнути до неї. Я вам бажаю, щоб ви отримували спортивні результати з меншими витратами свого ресурсу і щоб ви від тренувань отримували енергії більше, ніж витрачаєте, і це дійсно краще робити на повітрі і не перевантажувати в жодному випадку. Це в короткотривалій перспективі може здаватись виграшним, але в довгостроковій перспективі перетренованість – це завжди програш і це завжди шкода. Тому бережіть себе, тренуйтесь в міру, тренуйтесь з задоволення і можна взагалі прогулятись парком або пройтися, зустрітись десь на повітрі з друзями, і це буде, можливо, для вашого організму навіть не гірше, а корисніше, ніж тренування в душному залі, тим паче в спеку. Тому любіть себе і гармонійно вписуйте спорт і навантаження в своє життя, а не ставте їх як самоціль, жертвуйте заради них чимось важливим. До зустрічі в наступних серіях. Я вас прошу, якщо це відео було для вас корисне, цікаве, поставити лайк, підписатись на канал, якщо ви ще не підписані, і відправити це відео вашим друзям, які, на ваш погляд, перетреновуються, і це їх, можливо, переконає. До зустрічі, всім дякую за увагу.